Андрій Турянський, обидва рефері з Коломиї, спостерігач арбітражу Василь Чубінський, Київ. Зараз вона здалеку від Раєвського, Куценко цей м'яч від більш активний. Зараз особливо Раєвський, як на мене, більш активний, якраз він тут більше моменті створює для своєї команди. Ну і якраз від його основна загроза йде. Зараз тут намагався пройти перед Металюком, але тут не дали йому пройти. Шевченко зараз прохоплює м'яч Раєвський, Раєвський прориває, Куценко рятує добивання, знову Куценко рятує свою команду. Знову Металюк, Металюк зараз на ударній позиції, Металюк, Металюк далі саме де тут дається йому далі пройти, зараз контратака може бути вже у лідера, йде перед Черкасов. Черкасов тут, зрештою, де пас на Шевченка, той далі залучає Приходченко, тут Приходченко обігрує, Маська прориває, зараз Приходченко, зараз і попереджений м'яч вилітає. Пустовіт. Прориває зараз Пустовіт, тут, тут зараз, а зараз тут все-таки фіксується взяття воріт, тут пробив головою по воротах Калашника, і тут Наталко Куценко зіграв. І м'яч від його рук влетів у ворота. На сьомій хвилині одразу тайм-аут бере Сергій. Знову ж таки, неквапливо зараз розігруються свої атаки черкащани. Краєвський. Його черпачок зараз у напрямку Масика був. Тут Масик намагався на стопа зіграти, але Масик не стоп. Зараз прихоплює м'яч Губкін. Тут момент виникає зрештою у Раєвського. Раєвський зараз не забиває, Куценко рятує знову свою команду. Ну і Куценко не захищає ворота лідера з Кривого Рогу. Металюк зараз на м'ячі, Металюк, Металюк далі прориває Металюк і зараз рятує свою команду Куценко. А буде зараз Металюк, Раєвський, Сезоненко та Масик. Ну і далі, відповідно, перша четвірка діє також і у лідера зараз моментом часом Металюк прорвав, тут уже рятує свою команду Куценко, тут зараз зміг оформити дубль Калашник, який зараз тут якраз з'явився на паркеті у Катюша. Зараз удар по воротах Ляшевського з боку тієї ж таки Шевченко, але зараз ворота Ляшевського на замку. Приходченко зараз на м'ячі прориває, Приходченко, Ляшевський знову у грі. Епізоду Сезоненко не добігає назад до м'яча і зараз залишається вже вісім секунд до кінця цього другого тайму. Знову м'яч зараз прихоплює цього разу Сезоненко, Металюк зараз м'ячі прориває, ні, це пас, Металюка зараз прориває, Сезоненко не забиває, зараз він, але при цьому, ну, по-перше, рятує свою команду Куценко від другого голу, але...